Доброго усім ранку. Ми сьогодні говоримо про здоров'я дітей, а це означає, що в нас хто? Сімейний лікар Віктор Петров. Доброго ранку.
Доброго ранку.
От справді, наша тема сьогодні перший раз в перший клас, і це є справжнім стресом, мені здається, не тільки для дитини, а для всієї родини, яка готувалася до цього всього і так далі.
Так.
Скажіть, будь ласка, як ви згадуєте перші класи, коли ви пішли в перший клас? Чи згадуєте цей момент?
Ну, звісно, що згадую. Я думаю, що для кожної людини це такий певний визначальний період в житті, це крок в наступний період, так, із дитинства вже у більш серйозне дитинство. Що стосується підготовки, то в той час, коли я йшов в перший клас, то нас, звісно, готували, бо я ходив в садочок, потім була підготовча група в садочку, і нас вже вчили, як сидіти, як стояти, нас заставляли витримати цю хронологію часу, яка планується по уроку, тому що це вже період, коли ми переходимо від гри до гри з елементами навчання. І це дуже важливо.
Угу.
Це такий момент, який визначає.
Я згадую свій вік цей. Наші портфелі були не такими важкими, наші уроки були не такими довготривалими, і об'єм інформації не був таким великим. Як що змінилося і як це впливає на здоров'я?
Ну, ви знаєте, я одну ремарку скажу, що коли діти починають друкувати швидше, ніж писати, це вже інше століття, це інші погляди. Що стосується того, чи були портфелі легші, важчі, мені здається, що зараз воно обмежиться вже скоро гаджетом одним і на цьому закінчиться. Однак є певні особливості, які повинні враховуватися батькам. Це ваша дитина повинна піти в школу здорова і прийти з неї теж здоровою. Дуже багато по статистиці є у нашій особливо системі освіти певних таких недопрацювань. Я можу сказати по медичній частині, що з 6 років до 16-18 років, поки дитина вчиться в школі, так, майже половина із дітей, які прийшли в школу здорові, повертаються звідти з певними захворюваннями.
Дитина пише. Угу.
Ну, найчастіше це є викривлення хребта.
Угу.
І ранець, і постава, і те, як дитина сидить, як займається, воно залежить від того, чи буде хребет збережений, чи ні.
У нас тут є навіть малюнки.
Так, малюнки.
Віктор завжди з собою приносить те, щоб ми продемонстрували.
Так, щось таке. Зокрема, якщо дивитися на цей малюнок, то тут видно правильні вигини хребта. Два вперед і два назад.
Угу.
Поперековий, крижовий поперековий відділ, грудний і шийний. Однак ми повинні розуміти, що ці вигини повинні бути збережені в такому вигляді, в якому вони є.
Як це зробити?
Як це зробити? По-перше,
Не ходити в школу.
<laughs> ми повинні пам'ятати, що крім того, що у школі профілактуємо, бачите, коли тато йде, розмовляє по телефону по набережній, тримає дитинку за руку, а дитинка ось так от тримається за руку. Тобто, якщо вже це відбувається, тоді варто пам'ятати, що потрібно кожні декілька хвилин, там 10 хвилин, міняти ручку дитини для того, аби не було викривлення в один бік. А то так 2 години погуляємо і вже є певне навантаження на хребет. Що стосується шкільних обов'язкових умов. Коли ми заходимо в школу,
Але ранець – це окрема тема.
ранець – це окрема тема, однозначно. Не можна дозволяти його носити на одному плечику. Не варто купувати ранці, які мають одне плечико, яке фіксується, інше, яке ні. Тобто вони повинні бути добре фіксовані, спинка повинна бути рівненька, ну і навантаження згідно рекомендацій полягає до 3 кг, 2-3 кг, не більше.
Це при вазі дитини які? Тобто тут є якийсь розрахунок приблизно?
Ну, це розрахунок є, це досить довга тема, однак від 6 до 7 років ранець повинен бути легенький. Тобто він для дитинки не повинен її закидувати назад.
На сьогоднішній день дослідження доводять, що ранці важать приблизно 5-7 кілограмів.
5-7 кілограмів, так.
Тому всі кілограми інші, дорогі, шановні, ви будете носити за дитиною самі.
Угу. Якщо врахувати те, коли ми дивимося західні фільми, то бачимо, що в школах є в кожного своя скринька і так.
Так. Але це дуже правильно, я так розумію.
Так, тому що не варто носити. Однак є певні дуже важливі правила, які варто запам'ятати. Це коли батьки заходять в школу, коли це буде перед початком навчання, ми повинні пам'ятати, що для кожного віку, для кожного класу своя парта. Тобто вона повинна відповідати зросту дитини, її вазі. Стосовно того, як вона повинна виглядати. Ну, сама парта, вона має виглядати з нахиленою до дитини платформою для письма, тобто дошкою.
Угу.
Вона повинна мати рівненьку спинку і стілець для того, аби у декількох ключових позиціях у нас був кут 90 градусів. Демонструю. Перший кут 90 градусів – це між стопою та між гомілкою. Тобто цей кут повинен бути 90.
Так.
Ножка повинна бути так або на спеціальній підставці. Що стосується наступного кута, то коліно теж повинно бути 90 градусів.
Так.
І третій кут 90 між тазовою кісткою і тулубом. Тобто ось таке положення в школі – це нормальне положення. Аби це не було статично, повинна відповідати спинка ділянці поперекової, тобто підтримувати.
Тобто підтримувати. Угу, угу.
Батькам варто на це звернути увагу, враховуючи те, що більшість батьків самі купують меблі, допомагають школам, варто на цьому наполягати. В домашніх умовах це буде теж...
Так, я саме хотіла спитати щодо домашньої організації.
Так. Домашня організація теж дуже важлива, тому що ми повинні забезпечити правильне сидіння дитини і вдома, тому що більшість часу, на жаль, відводиться на самостійне вивчення різних предметів і так далі. Тому, коли дитина сидить правильно в школі, це ще пів справи, і вона повинна сидіти вдома правильно, коли готується. Як це зробити, якщо це першачок, який, ну, він ще грався вчора, сьогодні йому вже треба бути уважним.
Так.
Пам'ятаємо, що урок у першому класі триває 25 хвилин, і це є той рівень уваги, який може забезпечити дитині сприйняття. Далі треба робити перерву. Тому ми вдома так само робимо, коли заставляємо дитину вчитися, то ми робимо перерви.
У нас ще були, я пам'ятаю, фіззарядочки такі невеликі.
<laughs> Так, наші пальчики втомились, ми встаємо, присідаємо, стрибаємо і так далі. Це є профілактика захворювань хребта в першу чергу та порушення зору.
Угу.
Коли ми говоримо про правильну поставу і зір, це теж дуже важливо.
Так, зір – це друга тема, де страждають діти, так?
Де страждають діти, так, то ми пам'ятаємо, що ці дві теми, вони надзвичайно сильно пов'язані. Тут, до речі, є така страшна картинка, яка показує, як не варто сидіти, а як варто сидіти.
Це більшість людей так сидить на роботу.
Так, на роботах так сидить. І коли, наприклад, ми не дотримуємося цих правил, то виникає ось така проблема, яка називається сколіозом. Сколіоз – викривлення хребта в бік. Ну, тепер коротенько, як нам...
Який досить важко вже потім лікувати.
В дорослому віці так важко, і виникають серйозні проблеми. Як нам профілактувати ці речі за рахунок письма? Ми повинні пам'ятати також, що є певні правила письма. Вони дуже короткі, дуже зрозумілі. Права рука, якщо дитина правша, вона повинна, лікоть повинен трошки виглядати за межами дошки.
Ви занотовуєте, я думаю, <laughs> стільки вже інформації.
<laughs> Так. Другий момент. Опорні точки для письма – це є мізинець, а також частина долоні. Ну, це зрозуміло, тому що всі так тримають.
Всі ми пишемо. Поки що ще.
Майже всі так пишемо. При цьому ліва рука повинна вільно рухатися і могти фіксувати зошит з нижнього боку. І ще один. Дозволяється нахил голови вліво. Не вправо, а вліво. Тобто це буде фізіологічно правильно, тому що в тому положенні, в якому ми описуємо, це буде найкращий період, аби не втомлювалася дитина.
Коли 30 дітей в класі, мені здається, що вчитель уже на ці моменти не має часу звертати уваги.
Це справа батьків.
Тому це мають батьки вже підготувати дитину протягом.
Так. Вони тренують дитину протягом певного періоду для того, аби це було. Я рекомендую це робити у вигляді гри, для того, аби не було стресових ситуацій ні для дитини, там тиждень до школи і все, починаємо готуватися активно. Ні, потрібно це робити тривалий період, розтягнути це в часі, і якщо це у вигляді гри, дитина буде це сприймати.
Як собі не робити тінь і як, чим ще має обладнаний бути наш стіл, аби ми зберегли свій зір?
Угу. Дуже важливо освітлення. Не рекомендується використовувати освітлення, яке має холодний відтінок. Тобто, якщо комбінувати, то там мають бути як мінімум два – холодний та теплий спектри. І особливо важливо це те, аби дитина не застеляла собі зошит або листочок, на якому вона пише, оскільки відхилення буде їй заважати, вона буде шукати положення. На рахунок деяких позицій, таких як от така, от така, Вони взагалі протипоказані, тобто це буде виключно на совісті батьків. Якщо вони будуть бачити, що дитина так сидить і вони нічого не роблять. Через декілька років це все аукнеться і в зорі, і в гастроентерології, і не виключено, що і в хребті.
Угу. Як саме середовище ще шкільне ще впливає на дитину? Тобто це нове середовище, нові діти своїми мікробами, своїм іншим, іншим, іншим. Які ще захворювання можуть виникати, і як батькам їх переживати, аби дитина не випадала з такого навчального процесу?
Угу. Ну, дивіться, якщо, наприклад, вважати хтось, всі ми народжуємося з певними якимись темпераментами, так? І хтось дуже комунікативний, хтось не дуже, хтось інтроверт, хтось екстраверт. І ці моменти ми теж повинні враховувати. Що стосується діточок, то ми повинні всіма силами допомогти адаптуватися. Тобто розмови про школу повинні бути регулярними, повинні цікавитися, що там відбувається, як це відбувається, і саме головне надавати більшість своєї уваги на те, що дитина відчуває.
Угу.
Можливо, аби скоригувати вчасно ті якісь проблемки, які виникають, психологічні в першу чергу. Бо діти, які себе некомфортно в школі почувають, вони будуть погано вчитися, вони не будуть хотіти ходити в школу, і вони будуть шукати приводу, аби туди не потрапляти. Враховуючи те, що середня кількість в класі – це 20-30 діточок, то ми повинні пам'ятати, що це є 20-30 носіїв якихось інфекційних агентів, тобто, можливо, вірусів, можливо, бактерій.
Угу.
Нікуди ми від цього не дінемося. Тому ми пам'ятаємо, що якщо дитина хворіє на дитячі інфекції, на простудні інфекції, то це не страшно.
Просимо вчителів провітрювати приміщення.
Так, просимо провітрювати, але батькам хочу сказати, що це не страшно і нікуди вони від цього не дінуться. Головне, що не можемо ми колпачок якийсь на дитинку покласти і таким чином захистити її. Це є нормально. Щодо провітрювання і...
Що тут може допомогти, я маю на увазі.
Так, може допомогти те, що після кожного уроку, в принципі, класний керівник або викладач провітрює приміщення. Робиться такий не протяг, але робиться доступ свіжого повітря. В принципі, в школах змонтована вентиляція припливно-витяжна, яка дозволяє компенсувати ці всі потоки повітря. Варто пам'ятати, що парти, особливо в класах, в школах, де дуже велика кількість класів і не вистачає місця, вони не повинні бути дуже близько. Тобто відстань повинна бути в межах 2 метрів.
Тобто батьки все це мають контролювати і зауважувати.
Вони можуть це проконтролювати, зрештою, для цього є відповідні служби, однак, якщо хочеш бути впевнений, то можеш ще сам долучитися до цих питань. Тому тут нічого важкого немає, однак є певні такі превентивні межі і методи, які дозволяють зберегти своє здоров'я на тривалий період часу, здоров'я своєї дитини в першу чергу.
Дякую вам дуже за рекомендації. Наш час такий короткий, а розмова дуже така об'ємна. Нам є ще про що поговорити, але вже, мабуть, в наступних зустрічах.
Добре.
Дякую дуже гарно.
<laughs>
Це була рекомендація від сімейного лікаря Віктора Петрова. Я вважаю, що вам слід обов'язково до них прислухатися. Ми продовжуємо надалі говорити про перший раз в перший клас. Не перемикайте.